До інституції зайти не так-то просто. Тобто вони готові пускати волонтерів, які оце покружаться, подарунки попривезуть, а ще потім ви знаєте, да, що ці цукерки дітям видають, а потім їх забирають і складають.
Продають щось, так?
Продають, що завгодно з ним роблять. Пам'ятаю, mm-hmm. ми завозили, працювали з однією інституцією і дітям закуповували спортивні костюми, бо в них є там якийсь м'яч і типу якийсь доступ до якогось простору, де вони можуть грати, але в них, ну, дітей взагалі нема свого одягу. Частіше за все, якщо немає того, хто, хто відвідує регулярно дитину і щось їй передає, дітей нема свого одягу. Тобто сьогодні це моя сукня, потім через там тиждень, через скільки її, через два, її попрали, коли її дістали з пральної машини, її знов роздають, і це може бути вже твоя сукня. Тобто в дітей немає особистих е, якихось е, речей. Ми закуповували е, індивідуальні, да, спортивні костюми, щоб вони прям кож... і ми прям видавали кожній дитині: це твій костюм, це твій, одягніть його. Так ось, коли е, директор інституції писала, запис... ну, допомагала записувати розміри костюмів, бо вони саме був індивідуальний пошив, е, вона в кінці абсолютно, абсолютно комфортно каже: і ще, будь ласка, двоє, е, два е, самих більших розміри, бо в мене чоловік великий. Ну, тобто, без...
І, і це взагалі норма.
Абсолютно норм. То, ну, ви ж, да, везете нам, ну, звісно.
То й нам везіть. <laughs>
То й нам везіть, да. Ну, тобто, вони спершу думають, що все, що везуть, це їм везуть. А дітям по остаточному принципу, якщо взагалі щось видається.